Зараз я розпакую і швиденько розкажу вам про навушники J B L Tour One M три. Поставляються вони в такій стильній коробці. Всередині ми бачимо інструкцію на якісному папері, чохол в такому прикольному кольорі і, до речі, він дуже приємний на дотик. Далі ми бачимо коробочку, в якій знаходиться інструкція та інші папірці. В іншій частині коробки ми бачимо кабелі та конектори, такі як конектор з U S B C на U S B A, кабель для зарядки з Type-C на Type-C та кабель три і п'ять міні-джек на Type-C. І, звісно ж, чохлу ми бачимо самі навушники в кольорі латте. Навушники дуже класно та преміально виглядають і мають дуже інтуїтивно зрозуміле керування. Керування, до речі, тут або голосове, або сенсорне. Амбушюри та оголів'я дуже ніжні та виконані з одного матеріалу. Збірка дуже якісна, навушники не люфтять і їх можна згинати, не боючись їх зламати. Чохол всередині дуже м'якенький і не дасть поцарапатись вашим навушникам. І, до речі, в цьому чехлі знаходиться ще одна кишенька для кабелів або вашого плеєру.
Навушники сидять дуже зручно і на голові майже не відчуваються. До речі, цю частину я записую з мікрофону навушників, тому можете оцінити звучання мікрофону. Амбушюри м'які і посадка дуже зручна, звук топовий, от такий, як має бути. Тут встановлено купу фішок: крутий шумодав, Smart Talk, швидка зарядка, сенсорне голосове управління, і це ще далеко не все. Якщо вас зацікавили ці навушники, то переходьте в наш інтернет-магазин W O U A та дивіться ціну на ці навушники.